Всім привіт!
Привіт.
Сьогодні ми вирішили зняти таке відео відгук про товар. А, моя мама знайшла на Амазоні пилосос. І побачила, що знижка була, він коштував, здається, п'ятсот доларів. Так?
Десь.
Ніби він на знижці коштує зараз дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять, ну, то сто доларів.
Так, написано, що дуже велика швидкість у нього там, що він сильніший навіть, ніж Dyson.
Угу.
Підкупило тим, що він дуже легкий і дуже простий в використанні. Але
Я потім добавлю картинку, як товар, як товар прийшов нам, в якому стані він прийшов. Мама відкрила коробку, а всередині просто все якийсь мікс. Все не на своїх місцях.
угу. Хоча коробка була ціла, запакована, не ушкоджена.
Ну, воно все, воно все, виходить, оце, що кріпиться до стіни, цей стенд, получається, воно все запаковане.
Ну, ну це тільки запаковане. Сам пилосос не був запакований, був просто в такому стані.
Угу. Ну, до нього є насадки, от, дві, три, виходить, насадки. От. І отак виглядає сам пилосос.
Що цікаво, сам пилосос не має ні імені,
На ньому нічого не написано.
нічого не написано.
Тут написано на його інструкції, так сказати, що це uh, best vacuum, тобто найкращий пилосос, типа кращий пилосос. А, от, бачиш, їхній імейл тільки написано.
Угу.
Якщо тобі щось не подобається, напиши їм на імейл.
Угу.
Ми ще напишемо. Тут, в принципі, написано, як відкривається це для сміття, штучка і так далі. Але я не знаю. Ти ним користувалась, так?
Користувалася, збирає сміття, чуть-чуть підкручується швидкість, але пилюку, тут намальована щітка, яка мала би збивати пилюку і збирати, пилюку не збирає. Це таке, такий свій пилосос, якби ви купили електровіник за, за сто доларів. Одним словом, не знаю, як для мене дуже невигідно і дуже безтолковий пилосос.
Невигідно.
Хоча відгуки були дуже добрі про нього.
Можна міняти режим і так далі.
Шумить сильно, а збирає сміття не сильно.
Воняє пластиком.
Угу. Якби якийсь, може, дешевий аналог чи дешева підробка.
Ну і все сміття виходить, воно тільки намотується на саму цю щітку, і воно там все лишається. Там і волосся, і, і весь бруд, воно тільки лишається на самій щітці. Так що отакий от у нас найкращий пилосос. Не рекомендуємо.
Не рекомендую.
Добавимо всі Картинки і покажемо вам.
Отака картинка.
Так. Повний обман.
Така підстава. Перший раз таке, але видать, таке буває.
От таке от сьогодні відео получилось. Надіємось, з нами більше такого не станеться. І саме тому ми вирішили зняти його, щоб ви не попались на такий товар.
Ну і щоб власники знали, що продавці бувають дуже-дуже нечесні.
Дякуємо за перегляд. Всім па-па!